Так, вітаю, друзі! Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавча директорка та керуюча партнерка тренінгової компанії BogushTime. І сьогодні ми з вами говоримо про секрети великих грошей і як планувати те, щоб вони у вас були. І це наші етери, які ви дивитесь кожної середи о восьмій з чимось, <laughs> да, зранку. І погнали! Сьогодні про гроші. І так, перше, що я хочу вам сказати, що великі гроші для кожної людини – це щось своє. Знаєте, для мільярдерів, да, вони хочуть, щоб цих мільярдів в них було ще більше. Для людей, в кого нема мільйона, він, і він хоче, да, він мріє про це, то мільйон – це великі гроші. А для людини, яка ще взагалі не працює, для неї, наприклад, дохід в сто доларів на місяць – це теж окей, тому що в нього раніше взагалі їх не було. Ну, а, наприклад, днями я була в гостях у свого племінника, і він потім мамі сказав, що в мене багато грошей, тому що я купила йому багато подарунків, <laughs> розумієте, так? І з одного боку це смішно, з другого боку це просто реальність, яка існує, яку ми а, сприймаємо і яку ми створюємо насправді. І я можу сказати, як людина-керівник з великим досвідом найкращої тренінгової компанії України, що в своєму житті я дуже багато проходила навчання з управління фінансами, з тим, як планувати дохід, які є секрети, а вони дійсно є, як це розподіляти, бо, напевно, ви знаєте, що важливо не те, скільки людина заробляє, хоча це важливо, а ще й важливо те, скільки вона витрачає і який в неї є прибуток, і от як саме цим прибутком людина користується в своєму житті, чи вона створює запаси, чи вона це інвестує, чи вона це відкладає на чорний день, і так далі, і так далі, і так далі. І чому ми взагалі в BogushTime, компанія, яка говорить і навчає вас завжди тому, як бути ефективними, досягати цілей, бути гармонійному в житті. Ну, ми взагалі про ефективність, гармонію і щастя людини в житті і в бізнесі. Чому ми сьогодні говоримо про гроші? А, тому що, коли наші випускники, наші клієнти завершують навчання з тактичного і стратегічного планування, особливо зі стратегічного, і вони дивляться на декілька років вперед, то вони усвідомлюють свої цілі, вони усвідомлюють свої мрії, І вони розуміють, що той дохід, який, який в них є зараз, ну, в більшості випадків, недостатньо для того, щоб в майбутньому досягти тих цілей, про які вони, які вони собі ставлять, розумієте? І тому виникає необхідність, і це така дуже гарна необхідність, тому що ще поговоримо зараз про це. І з'являється запит на те, а як створити таким чином, щоб в твоєму житті грошей ставало ще більше. Ще більше, або більше, або певна конкретна сума. І а, тут от зараз поговоримо про певні кроки, які треба розуміти і які треба впроваджувати. Я можу сказати, що якщо людина просто, знаєте, так, а, ліниво мріє про те, що було б непогано заробляти мільйон, наприклад, і вона не має наміру рухатися, в неї немає цілей, під що ці гроші можуть прийти, то ці гроші вона ніколи не заробить. Ну, тому що немає наміру, не, немає ідей. Да? Тобто, перше, що має бути, має бути ідея, має бути мрії, цілі, під що тобі ці гроші потрібні. І це завжди в майбутньому, да? Тобто ти дивишся в своє життя і ти бачиш, окей, я хочу певне навчання, я хочу певний рівень життя, і це, наприклад, таке житло, така автівка, такий відпочинок, такий а, ем, образування, забула як українською, да? Навчання для моїх дітей, а, і так далі, і так далі, і так далі. І це перша ідея, яка з'являється у людини, навіщо їй більше грошей. Друге, це дійсно намір ці гроші мати. Розумієте? І розуміти, дякую, освіта, да, дякую, Інна. <laughs> І м- мати намір ці гроші заробляти. Тому що я бачила дуже багато людей в житті, які а, типу мріють, да, нічого для цього не роблячи. Я бачила людей, які, до речі, розуміють для чого, вони мають нам, вони мають намір. Але третій елемент, і дуже важливий, це знання в цій сфері. Просто знання. Тому що, знаєте, нас же в школі, да, і багатьох в інститутах і університетах не навчали, не навчали тому, як заробляти гроші, з чого взагалі це складається, як правильно їх розподіляти таким чином, щоб ти відчував себе людиною, в якої є певна а, ця подушка безпеки, да, на що ти можеш розвиватися, як, який в тебе мінімум, від чого ти не можеш відмовитись, до чого ти маєш а, <clears throat> намір рухатись і так далі, і так далі. Тут дуже багато елементів. Наприклад, для мене колись, коли я проходила а, по бізнесу навчання, я зрозуміла, що компанія завжди, так як і будь-яка людина, заробляє рівно стільки, скільки, на її думку, необхідно для е, витрат. Тобто вона заробляє рівно стільки, скільки, як вона думає, людина або компанія, необхідно витрачати. Просто уявіть собі. І чому ви, напевно, багато чуєте про те, що а, треба собі брати нову а, висоту, да, треба розширювати свої горизонти, треба виходити з зони комфорту, це саме про те. Тому що якщо ти вчора, наприклад, а, наприклад, знімав житло, так, і воно коштувало п'ятсот доларів, і сьогодні ти вирішив, що я вже не хочу це житло, бо я а, маю намір мати більш кращі умови, наприклад, більше кімнат, більше до центру міста, щоб був гарний краєвид, щоб була гарна розв'язка, щоб там було, була гарна інфраструктура і сусіди, які тебе надихають, да, то це коштує інших грошей. І от ти розумієш, що вчора в тебе був, був інший запит, і тобі потрібно було менше заробляти. А сьогодні в тебе ось такий запит, і тобі треба більше заробляти. І це класно. І я можу сказати, що якщо ви подивитесь в своє життя, в те, що у вас було вже в минулому, подивитесь, наприклад, на людей, які вас оточують, ну просто щоб, щоб для вас це було реально і не була якась теорія. І ви побачите, що завжди, коли вирішували ви, що ви чогось дійсно хочете, по-справжньому, отак, що ви не можете більше від цього відмовлятися, ви завжди знаходили спосіб, як ці кошти заробити, отримати, ну, зробити таким чином, щоб вони у вас були. Хтось, я знаю, іноді заміж навіть <laughs> виходить або одружується для того, щоб мати гроші. Це теж спосіб насправді, так? Я жартую, але насправді це так працює. І Якщо ми будемо дивитися на те, яким чином вам заробляти більше, то насправді це три простих кроки. Ну, простих для розуміння. Я не можу сказати, що вони прості в дії, але ж коли е, при цьому, да, при цьому, що коли людина вирішує, і в неї є намір, і вона рухається, і вона робить крок за кроком, навіть якщо на початку їй страшно, да, їй здається, що це небезпечно, що від чогось треба відмовитись, в щось треба увійти, можливо, посилити свою дисципліну, можливо, перестати ходити на якісь заходи і по, м, треба залишити спілкування з якимись людьми, яких ви в минулому вважали друзями, і піти на, на якесь, наприклад, навчання або а, вступити в спільноту якихось людей, які вже мають такий дохід або десь близько до нього, розумієте? Це певні зміни, і вони в першу чергу відбуваються в вашому розумі. І це класно, і я вам можу сказати, що люди, наприклад, які знаходяться на лініях компанії BogushTime, це ті люди, ну і щось роблять, да? <laughs> Проходять якесь навчання, принаймні хоча б починають з якихось іноді, можливо, безкоштовних наших вебінарів, етерів, а потім дозволяють собі щось не дуже дороге, а потім більше, більше і більше, ну, тому що ми насправді даємо інструменти, які працюють, то їх життя покращується. Чому? Тому що людина змінює думку, вона дивиться на своє життя усвідомлено, ну так, що, знаєте, в мене є рожеві окуляри, і я кажу, та й в мене і так все окей, нічого, що тут нога відвалюється, тут нема чим сплачувати за житло, тут же автівка давно зламалася і не можу її відремонтувати, і відносини так собі, і діти мене не слухають, і вони мені виносять мізки, а так взагалі я щаслива людина. Да? То коли <laughs> люди приходять до нас на навчання в BogushTime, вони бачать, хоча ми навчаємо тому, як правильно керувати часом, не всі просто розуміють, про що це, да? То насправді людина в першу чергу дивиться на своє життя. І вона каже, блін, так в мене виходить, що отут погано йдуть справи, ось тут погано йдуть справи, тут погано йдуть справи. Тому що, по-перше, я це не бачив, я на це не дивився, я це не усвідомлював. Це по-перше. В мене нема, не було ідеї, відповідно, це змінювати. А по-третє, в мене нема знань, да, в мене не зма, нема знань, як на це впливати. І до чого я вам зараз про це кажу?
Гроші, як і будь-що в вашому житті, вони потребують розуміння, вони потребують керування, вони потребують того, щоб ви вивчали це, і вони потребують впровадження. Да? Тобто, якщо ви прочитали, наприклад, книгу, я колись купувала собі ще дуже-дуже давно, книга називалася «Баня для мозгов». Вона дійсно була така баня для мізків для мене на той час. І деякі речі я відразу впровадила. Да? Я прямо вдячна собі за те, що це було, напевно, вже років двадцять тому, можливо, трохи менше. Але я певні речі ще тоді впровадила, тому я певні речі сьогодні маю. Розумієте? І треба вчити це, треба розуміти. Наприклад, я ну, іноді не розумію, да, якщо людина гарний експерт, гарний спеціаліст, якщо він дійсно допомагає великої кількості людей, я не розумію, чого він е, час від часу або весь час, ну, в мене просто є такі знайомі, е, кажуть, що в нього немає грошей. І оцей сам вислів, да, сам оцей вираз, я його ненавиджу. Я коли це чую, він іноді, да, в моєму оточенні проскакує, колись я його дуже активно використовувала. Слухайте, немає грошей – це як? Це, от знаєте, коли людина каже, в мене немає часу. Я не розумію, тому що ви час під щось в своєму житті створюєте. Тобто ви вирішуєте, вам на це потрібен час або не потрібен. І коли людина каже, що в неї немає часу, то насправді вона говорить про те, що для неї це зараз не є пріоритетом. І вона не збирається цим займатися. Да, от, наприклад, коли людина каже, в мене на навчання немає часу, да, то вона просто для себе вирішила, що це навчання для неї не потрібно. І от чому я вважаю, що продавці – це така свята професія, тому що вони іноді людям рятують життя, допомагаючи зрозуміти, що, наприклад, певне навчання, наприклад, навчання, як планувати своє життя, використовувати час свого життя, що може бути важливіше, розумієте? І коли наші менеджери, наприклад, доносять це людям і змінюють їх точку зору, і люди проходять навчання і потім кажуть: Господи, де ви були раніше, чому я не прийшов до вас десять років назад, двадцять років тому, або, наприклад, п'ять. Да, коли ти маєш потужну технологію того, як керувати своїм життям. Так само і гроші.
Тому, знаєте, я, в мене такий фетиш, да, в мене хобі, я дуже люблю навчатися. Іноді я навчаюся задля того, щоб дійсно щось покращити, змінити, впровадити в своє життя, а щось мені просто, ну, просто цікаво, да? Наприклад, дізнатися. А, в мене, от, наприклад, є книга, я купила, як там а, наводити порядок в квартирі. Я її ще не відкривала, ну мені цікаво, розумієте? А, тому що є певна технологія, як зробити таким чином, щоб ти менше на це витрачав час і організувати таким чином свій простір, щоб це було круто, кльово і не менше часу в тебе на перебирання уходило. Да? Тому що ми знаємо, що чисто там не де прибирають весь час, а там, де підтримують порядок. І таких прикладів можна наводити дуже багато. Я знаю, що в нас є клієнти, які, наприклад, раніше казали, що в них немає часу або немає грошей на щось, і вони на роботі падали в обморок, тому що в них не було часу на те, щоб пройти, наприклад, навчання по тому, як керувати часом, або по тому, як керувати своїми грошами. І потім, коли до, до нас вони приходили, казали, все добре, я вже навчився спати достатньо, вже навчився їсти за графіком, я вже направляю до вас свою команду, тому що я бачу, що це класно працює. І да, от ще хочу раз повернутися до питання, в мене немає грошей. Приберіть це зі свого лексикону. Ви можете сказати, що наразі я в процесі здобуття грошей під цю ціль. Або наразі в мене ще недостатньо, але я це планую, і в мене є окремий фонд, я на це збираю. Або для мене наразі це не в пріоритеті, тому я не закладаю на це а, певні витрати зі свого бюджету. Розумієте? Але оця ідея, що в мене немає грошей, просто її приберіть. Я, до речі, колись навіть проходила окрему програму, вона дуже потужна, її можна робити у відношенні до всіх сфер вашого життя. І ця програма, вона особистісна, вона дорого коштує, вона <laughs> займає час, але вона прибирає хибні ідеї, які є в вашому розумі, щоб у вас якась сфера життя покращилась. Тому що, ще раз кажу, будь-яке навчання, ну, якщо воно якісне, якщо воно дійсно потребує вашої уваги і ви знаєте, що вам треба щось покращити в вашому житті. І таке навчання, воно змінює вашу точку зору. І коли ви змінили точку зору, прибрали якісь, наприклад, фразочки, да, зі своєї голови, що в мене там чогось нема, або я щось повинна, або повинен заслужити і так далі, оце прям сильно допомагає. Тому, якщо цікаво, можете написати в директ, я з вами поділюсь, що це таке. А сьогодні я просто хочу звернути вашу увагу, особливо наших випускників, наших тайм-квестів тактичних, да, які в нас іде двадцять один день, або стратегічних, що в наступний понеділок, а саме третього березня, ми стартуємо наш новий потік на Turbo Money. І це якраз про те, як створювати більше грошей в вашому житті, як їми керувати, як їх враховувати, як від чогось відмовитись, як зрозуміти, який у вас капітал, як зрозуміти, які у вас витрати, як створити план того, щоб цих грошей у вас було більше, щоб вони дійсно на вас працювали, бо ви іноді навіть не помічаєте, що у вас вже є наразі певні ресурси, які ви просто не використовуєте, не монетизуєте, і тому ви не бачите можливостей там, де вони вже у вас є, лишилося зробити просто декілька кроків. Тому, друзі, не говоріть собі з повагою до себе в першу чергу про те, що у вас немає грошей, що у вас немає часу. Якщо ви хочете класних, крутих змін в вашому житті, ви ви завжди знайдете і час, і гроші. Печаль тільки в тому, зазвичай, що люди, ну, по, з мого досвіду, да, вони знаходять час і гроші тоді, коли вже щось треба рятувати. От правда вам кажу, да, хтось рятує життя, тому що він захворів, і в нього не було грошей і часу на те, щоб пройти якийсь свій чекап, так? В когось не було часу на сім'ю, тому зараз він її якимось чином, да, зліплює. В когось не було часу на свій розвиток, і, наприклад, тому він зараз десь на обочині в той час, коли конкуренти або люди з вас, з вашої, з вашого оточення, вони пішли далеко вперед, а у вас не було часу або грошей. Тож, будь ласка, вкладайте в себе ваш час, ваші гроші. І, знаєте, навчання – це, напевно, одна з таких невеликих у переліку речей, на що іноді, насправді, є сенс взяти або розтермінування в банку, або взяти, можливо, кредит. Якщо ви точно розумієте, що це навчання, воно вам принесе більше радощів, більше грошей, більше можливостей, більше розуміння життя, і це покращить ваше життя. В цьому є сенс.
Тому вам сьогодні гарного дня, поважайте себе, завжди ставте собі більші амбітні цілі, а це зазвичай потребує більше грошей. Ну і відповідно за цілями в BogushTime, за, за грошами в BogushTime. Чекаємо на вас і пишіть нам в директ або знаходьте наші контакти, телефонуйте, пишіть на пошту, як вам зручно, зв'язуйтесь, і ми вам розповімо всі деталі. Будьте щасливими, будьте багатими і радійте життю і використовуйте кожен його час задля того, щоб ваше життя ставало все краще, краще і краще. Всіх обнімаю. До зустрічі!